Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Наскільки новий наступ російських збройних сил, якщо він дійсно відбудеться найближчим часом, може змінити хід війни? Чому взагалі цей наступ став можливим? Адже до останнього часу говорили швидше про контрнаступ українських збройних сил і що російська армія тільки обороняється на захоплених територіях. Як так сталося, що досить довгий час нам казали, що професійна російська армія фактично знищена у перші місяці після нападу на Україну, а тепер кажуть, що у наступі можуть взяти участь професійні російські військові, а зовсім не тільки ті мобілізовані, які потрапили до лав російських збройних сил у останній час. Тут відповідь є простою. У війні головне – це тенденція, те, як розвиваються загальні події. Але сама війна – це ціла низка суперечливих подій. І про це має пам'ятати громадянин країни, яка знаходиться під агресивним тиском. Більшість з нас, ніде правда, діти, вихована на історії, яка так чи інакше має російський, а згодом і радянський наратив. І коли мова йде про війну, це завжди серія перемог. Згадаємо історію Другої світової війни, які викладали у радянських школах та й пізніше. Це ціла серія переможних битв радянської армії з Вермахтом. Битва під Москвою, потім Сталінград, потім Курська битва. І, здавалося б, ніщо не може врятувати німецьку армію від поразки. Однак справжня історія виглядає зовсім не так. Після знаменитої Сталінградської битви, ювілей якої якраз урочисто відсвяткували зараз у Росії, і під час цих святкувань Володимир Путін виступив із новими погрозами на адресу України і Заходу, була ще битва під Харковом, в якій на боці Вермахту була очевидна перевага. Німецькі війська як відступали, так і переходили у наступ. Вони мали значну перевагу, скажімо, в небі над Радянським Союзом. І радянській авіації вдалося встановити цю перевагу тільки у останній час війни. І таких прикладів можна навести чимало. Однак люди, які тоді спостерігали за цією війною і усвідомлювали тенденцію, розуміли, що у Німеччини, яка протистоїть усьому цивілізованому світу, не тільки ж Радянському Союзові, але й Сполученим Штатам, і Великій Британії, змушена воювати на кілька фронтів, на величезному просторі, просто немає шансів перемогти у цій війні. Це ж саме стосується і війни Росії проти України. Зараз Україна воює не самостійно. Звичайно, українці самі захищають свою батьківщину, але за допомогою сучасної західної техніки, за допомогою західного економічного тиску на Росію.
Ясно, що мобілізаційний ресурс у Росії великий, але разом із цим не є великим можливість поповнювати свій арсенал озброєнь. Інакше б росіяни не вели постійні перемовини з Іраном чи навіть з Північною Кореєю про те, що їм потрібна зброя. Так що тенденція, вона є очевидною. Неочевидним є час, неочевидною є ціна і неочевидним є перебіг подій. В такій війні, як російсько-українська, а це найбільша війна з часів Другої світової, можуть бути наступи з обох сторін. Можуть бути успіхи з обох сторін. Ми можемо бачити, як російська армія захоплює певні українські населені пункти, і бачити, як українські збройні сили звільняють свою територію від ворога. Головне – дочекатися до моменту, поки у Росії усвідомлять, що перемога не є можливою. І, очевидно, саме цей момент і поставить крапку на всіх російських наступах. Однак до цього моменту потрібно ще дожити і побачити, звичайно, не тільки ймовірні наступи російської армії, але й ті самі контрнаступи українських збройних сил, про які так багато говориться. Дякую, друзі, і перемоги вам!